В цей день е, якесь було передчуття, якщо чесно. Було передчуття і у мене, і у чоловіка, але м, ну, працюємо. Стало темно і почали валитися стіни. Нам казали колись, що ви не почуєте свою ракету, так і так. Ми свою ракету не чули. Наступила така як тишина. І е, я оказалась в такому маленькому, сказати, об'ємі, просторі е, між столом і, і цією стіною. І коли почалося вже чути, то ми почули крики, ми почули швидкі, що їхали, і ми почали кричати. Кричали, кричали, ніхто нас не чув, ми чули, як розгрібають завали, ми чули е, десь далеко якісь голоси. Вже так стало темно, але е, знов почули ми сигнал тривоги. І телефон лежав на її столі. І коли вимкнулися повністю всі світла і задзвонив той телефон, вона, видно, побачила, де він знаходиться, де він світиться, взяла цей телефон і, і кричить: я, я його взяла, я його взяла. Я кажу, дзвоніть сто дванадцять, сто два, сто один, кудись дзвоніть. Ми почали телефонувати, і так оперативно е, з нами зв'язалися рятувальники.
Було прийнято рішення встановити автодрабину, по якій за допомогою рятувального інструменту було деблоковано постраждалих і безпосередньо доставлено на землю і передано працівникам медичної служби.
А, ну слава Богу.
Суть в тому, що наша люлька, яку ми в цьому році отримали, в неї є змога нахилятися самим краєм люльки.
Ага.
Тому було дуже зручно. Саме ця автодрабина нам дала змогу якнаймога ближче підібратися до вікна.
Угу. Друга прижата стіною.
Гідравлічний там. Не поняв, повтори.
Вера, у неї є зв'язь? Связь?
Пішли, ноги вперед! Медленно! Рятувальники вітають вас з прийдешніми святами та дарують мотанку оберіг з, з прийдешніми святами.
Ви мені життя подарували. Що ви? Це, це саме найменше, що, що могли зробити. Дякую.
Це наш обов'язок – допомагати рятувати життя людей.
Дякую вам. Дякую.